Шестирічний хлопець візьме участь у боксерському турнірі для спортсменів віком від дев'яти до двадцяти років. Змагання пройдуть в середині вересня в одному з вінницьких спортклубів. Для Андрія Чепчерука організатори змагань зробили виняток. Хлопчик вже перемагав старших та важчих за себе суперників.
Все, пошел. И левой, левой. Еще, еще, еще. Еще серию ударов.
Бити грушу подобається.
А с хлоп... а в соревнованиях? Расскажи, как ты на соревнованиях бився?
А я його не знаю.
Не, ну хорошо бився. Выиграл чемпион. Первое соревнование выиграл у старшего на три года и больше весом. Он двадцать один, а то тридцать два килограмма. И выиграл два боя. С чемпион Андрей.
І я не хотів, щоб більше мене били ніколи.
Мама його привела сюди, бо його всі обіжали, він маленький. А тепер він почав боксом займатися, розкаже, і його вже ніхто не обіжає.
Я хочу стати боксером.
А навіщо це тобі потрібно?
Ну, щоб себе захищати. Захищати і сестричку, і племянника теж.
Быстрее! Вперед! Баба колыхать бороды. Он способний. В будущем буде, є перспектива.
Я хочу стати боксером.
А які з боксерів тобі подобаються відомі?
Вот Славік тобі подобається?
Подобається.
Він все, хоче бути як Славік Узілков. Скажи, як Славік Узілков?
Що?
Як Славік Узілков, ти хочеш таким бути?
Да.
Правый. Левый. Правый. Ладошки. Да. Ого! Ничего себе! Молодец! Молодец! Супер! Еще. Ты боковой. Боковой, да? Молодец. Давай, стой. Только когда... Обещаешь, что слабых обижать не будешь. Обещаешь?
Да.
Я обещаю, что в город Винницу ты привезешь еще очень-очень много медалей и грамот и кубков. Договорились?
Да.
Дай пять. Все, что я тебе буду помогать, хорошо?
Зараз шестирічний Андрійко готується до наступних змагань з боксу. Вони відбудуться у вересні. Участь у них візьмуть спортсмени від дев'яти до двадцяти років. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.